Обмежити використання військової та патріотичної символіки на товарах пропонують у Верховній Раді України. Ми запитали у тернополян, чи подобається їм така продукція, чи купують її і як ставляться до майбутніх обмежень.
Е, ну, є товари, які, ну, справді можна використовувати якусь військову символіку, українську символіку, але є товари, які зараз, ну, перебільшують з цим і просто використовують, е, ну, використовуючи положення сьогоднішнє. От, наприклад, ну, нижня білизна з військовим принтом, ну, для мене це дико і якесь, е, ну, неповажне, можна сказати, відношення.
Мгм. Зараз у Верховній Раді обговорюють питання, щоб е, обмежити використання, от як ви кажете, обмежити використання на деяких товарах ось цієї символіки. Підтримуєте, не підтримуєте?
Так, підтримую. Я думаю, що цьому є місце бути. От, і треба знати кордони, де це можна використовувати, а де не можна.
Мгм. А
Ну, наскільки це етично, то трудно сказати. Сьогодні бізнес, в принципі, ви самі знаєте, мінімум в два рази не може відновитися. Тільки дрібний бізнес, середнього практично і великого тут немає.
обмежити використання такої проукраїнської військової символіки, можливо, там на горілці, щоб вона не була, щоб...
Ні, на горілці це одне діло, а так забороняти навіщо? Ну ви ж розумні люди, все-таки українська символіка, це українська символіка. Що, вернемося до СССРівської чи проросійської?
Ну, але погодьтеся, не завжди доречно роз... е,
Ні, залежно на яких товарах.
Ну, чесно кажучи, якщо з символікою, це, це ніби добре, але деколи воно переходить всі межі, наприклад, там на редисці щось писати чи ще щось, ну, як на мене, то трохи занадто. Звичайно, якщо це якісь пряники чи щось таке, якась сувенірна символіка, то, то звичайно так. Але має бути якийсь здоровий глузд в тому. Я не проти, але якось якісь. <laughs>
Мгм. Зараз просто в Верховній Раді обговорюють питання, щоб обмежити використання цієї символіки. Знаєте, як от ваша думка?
Ну, я, я за адекватність, ну, на спідній білизні то, то дійсно не, недоречно. Якщо все буде адекватно, то тільки за. Але символіка, вона ж ніде не, не подінеться, можна просто на інших речах це все використовувати.
Ставитесь до цього?
Насправді це, мені здається, ну, дуже навіть погано, тому що, по суті, вони наживаються на крові. Типу, от недавно бачив редиска Азовсталь. Ну, до чого там, там той надпис Азовсталь?
То крінж.
Це повний жах насправді.
То крінж.
Не купляю такі товари, і, ну, я навіть радий, що ввели закон, який обмежує виробництво таких товарів, що люди просто буквально наживалися на крові, а так робити не можна.
Якщо картоплю купляли, якщо ви туди повішати з- жовта наш, ну, тобто наш прапор, і все рівно будуть купляти.
Ну, це не має значення. Просто підприємці поставили. Нічого страшного в цьому нема.
А типу, як є ось на горілці, там уже публікують на білизні, тут просто кажуть.
То так само. <chuckles> Товар будуть купляти так само, в незалежності від того, чи є там прапор, чи нема прапора, чи є тризуб.
А зараз хочуть, от кажуть, у Верховній Раді трохи обмежити цю символіку на деяких товарах. Як став-, ставитись до цього?
Ну, це глупо. Це дуже так нерозумно. Смисл?
М.
Чому? Ну чому не можна?
Ну, насправді, е, я дуже скептично завжди відносився до таких речей. Наприклад, так, до, наприклад, чомусь дуже до горілки приплітають саме українське якісь е, такі там козацьке, всяке там. Це, і мене це завжди нервувало. Е, то, що зараз, якщо це доречно, то, то, то можна. Ну, в плані, наприклад, якщо це маркетинговий хід, наприклад, там якийсь там товар, і він називається там так-то, так-то, і він там, е, можливо, там зібрані гроші йдуть на армію, то це доречно. А якщо це просто так, аби, як то кажуть, зловити хайп на патріотизмі людей, ну, трошки не, не дуже.